Дівчата, всім привіт! Сьогодні за вашими проханнями і також за моєю ініціативою я роблю пробне відео з приміркою прикрас. Формат для мене новий, але буду тренуватись, мені здається, буде цікаво. Перше я покажу прикраси на собі, а вже потім роздивимось їх як зазвичай. Що ще хотіла сказати, я трошечки зникла, бо мене не було в країні, і плюсом до цього я захворіла, і тому так довго мене не було в ефірі, але повертаємось. А за моєї відсутності до мене, на жаль, повернулось кілька міжнародних посилочок. Я напишу тим дівчатам з Європи. Не знаю чому. Їх на етапі проходження нашої навіть митниці повернули назад. Я ще не дивилась, чиї ці посилочки, я тільки їх вчора ввечері забрала. Але хто очікував, кому щось не прийшло, то, скоріш за все, це вони. Там 2 чи 3 посилочки, я точно не пам'ятаю. Напишу вам, дівчата. І, дівчата, звісно, болюче питання – це марказит. Наразі там ситуація ще заплутаніша, ніж була. Ми вже вдалися до допомоги сторонніх третіх особ. Зараз, сподіваюсь, нам допоможуть, тому що, ну, для вашого розуміння, посилка вже 70 днів у дорозі. Із них 10 днів вона їхала світом, а весь інший час вона на митниці. Там просто, ну, такий безлад, я вам не можу передати. В мене там з кожним днем все більше людей скандалить в особистих повідомленнях, я вас розумію. А кому вже там горить, палає, тому, звісно, я поверну кошти. Це, ну, мої власні кошти, бо ваші я вже давним-давно відправила виробнику. Але якщо ось така ось нагальна потреба, звісно, повертатимемо. Хто чекає, той чекає, той дочекається врешті-решт і буде носити свою красу. Дівчата, я поки хворіла, так поганенько могла відповідати в особистих повідомленнях, тому хто лишився без відповіді, найближчим часом зі всіма зв'яжуся. Також нагадаю, що для замовлення, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер зараз не є на екрані, також буде в кінці відео, в закріпленому першому коментарі, ну, тут важко його не знайти. Будь ласка, саме пишіть особисті повідомлення, на дзвінки я не відповідаю, на це кілька причин. По-перше, ми можемо говорити про різні прикраси, бо їх мільйон. По-друге, в мене маленька дитина. По-третє, це економить наш з вами час. Все, давайте дивитись. Дівчата, дивіться, перший сет, 19 розмір каблучки, він в мене асоціюється з якимось цитрусовим, це в мене взагалі кодова назва цитрус. 19 розмір каблучки, тут розсип мікс цвітних фіанітів, ось такі класні сережки, довжина в них 5,2 см, одразу буду казати. Я трошечки додала світла, не знаю, чи це має якийсь сенс, бо мені не дуже видно, що я вам там зараз показую, якщо чесно. В наступних відео будемо проводити роботу над помилками. Я думаю, загальну картину ви бачите, габарити прикраси приблизні. А в другій половині відео вже роздивитесь більш детально камінчики і все інше.
Дівчат, можна ще ось таким чином пробувати знімати, але я вам буду в якості фону, мені здається, трошечки не дуже красиво виходить, але все ж таки, дивіться, тут англійська застібка, вага 14 грам у сережок. Дівчата, вартість комплекту 92 долари. Ціну в гривнях також прописую на екрані. І ще раз подивіться цю красу, камінчики також тут гарно видно, різні кольори. Ще, до речі, існує браслет в цьому комплекті, його можна дозамовити. Далі, дівчата, улюблений комплект Кіото з перлинками і трояндами з перламутру. Є два комплекти з 17 розміром каблучки, 17,5. Також, окрім комплектів, є ще пара сережок. Дивіться, така ніжнятинка. Тут перламутрові, повторюсь, трояндочки і культивовані перли. Вага сережок 5,24, довжина 2,7 см. Ось дивіться, я вам ближче його показую. Оксидоване срібло, англійська застібка. І трояндочки також ближче, роздивіться все. Срібло таке текстуроване під гілочки, клас. Далі, дівчата, ось така квадратна краса є в наявності, 19 розмір каблучки, червоно-чорні фіаніти. Існує підвіска, існує браслет і існують інші кольорові поєднання. Але зараз дуже обмежені постачання товару, тому все це під замовлення. Кого цікавить, будь ласка, замовимо. Терміни нестабільні, як ви розумієте. Виробництво у Харкові, ви всі самі розумієте, що зараз відбувається зі світлом, персоналом і так далі. Дивіться, 9,94 вага сережок, також англійська застібка. Хочу зауважити, що в мене проблемні мочки, але вони гарно сіли, хоча думала, будуть провисати. І дивіться ближче тут, просто супер. Далі подивіться ось цей сет, я його детальніше все ж таки далі покажу, бо треба розглядати, мікс неймовірний. Каблучка 18,5, але там є регулювання. Ось так сережка гарно виглядає, дивіться. Тут довжина сережки 2,7 см, каблучка 3,5, комплект 110 доларів. Ось дивіться, чому я хотіла вам його детальніше показати, бо тут видно всю глибину кольору. Така ось шинка цікава. Тут початковий розмір за відчуттями 19, можна навіть трошки більше, але на бірці чомусь 18,5. Застібка в сережок, дивіться.
Дуже гарний комплектик, зверніть увагу. Далі, дівчата, ось такий стильний сет з трояндочками, квадратний. Тут у нас є каблучка 18 розмір, ось такі сережки підвісні, підвісочка і браслет. Ну, дуже гарно, гляньте. Сережки гарно виглядають. В цього виробника взагалі сережки так розраховані під проблемні мочки. Гарно сідають. Каблучка вага 7,69, шинка. Сторона квадратику 2,5 см. Вага сережок близько 8 грам, ось така англійська застібка, довжина 4 см. Вага підвіски 4,98, ось таке вушко. Довжина 4,2. І браслетик вага 19,33, 17-21 см, регулюється довжина. Дівчата, застібка тогл, зручно самому собі одягати. Одразу вам скажу ціну, комплект каблучка і сережки 59 доларів, можна розбити. Підвісочка 20 доларів і браслет 71 долар. Далі, дівчата, хто хотів ось ці ланцюжки з кульками, точніше, хто їх брав, я отримала дві пари сережок, також з такими кульками довгеньких, дивіться, ось таких. Дивіться, як ніжно виглядають. Ланцюжки на даний момент тільки 55 см лишились, але вони ще будуть пізніше. Класні сережки, легенькі, вага всього 2,5 грами, родовані, ланцюжок також. І ціна 17 доларів. Вага ланцюжку 2,38, ціна для 55 см вказую на екрані. А далі, дівчата, ось такі геометричні сережки, вага 6,28, родовані, вони без комплекту, довжина 2,7 см. Ось так гарненько на вушці, акуратно. Ось дивіться їх застібка, такі ось стрічечки перекручені. І вартість 30 доларів. Далі, дівчата, комплект новенький, такий підцеп зроблений, 18,5 розмір в наявності. І також зверніть увагу, непогано сидять, хоча в мене дуже низький прокол. Каблучка 5,5 грам.
Вага сережок 8,78, англійська застібка. Ще раз ближче його подивіться, дуже стильний. Вартість комплекту 43 долари. Далі, дівчата, улюблена модель сережок, також такі стрічечки більш довгі. Декілька людей просили на вушці, ось дивіться, вони прекрасно виглядають на кожен день, супер. Вони родовані. Вага в них 6 грам. І вартість 31 долар. Далі, дівчата, ось така оригінальна прикраса. Подивіться, сережка, тут у нас гвіздочок півмісяць і ось така кафа зірочка. Це, дівчата, для одного вушка, для другого просто йде зірочка, гвіздочок. Подивіться, як оригінально виглядає. Такий ось ланцюжочок. Загальна вага 3 грами, вони майже невагомі. На ось таких закрутках. І ось так виглядає петелька для верхньої частини сережки. Вартість такої прикраси 22 долари. Дуже оригінальні, зверніть увагу. Ще, дівчата, я вам хочу кілька комплектів з марказиту показати. У мене на залишках є ось такий з оніксом, 17,5 розмір. Сережки на тонкому очку. Дивіться, як гарно. Вага сережок 9,20, англійська застібка, занижений штифт. Вартість такого комплекту 58 доларів. Довжина сережки 2,5 см. Тепер ось такий класний комплект з бантиками, 19 розмір каблучки, сережки на гвіздках, але я не знаю, чому багато хто їх не любить. Тут можна регулювати під ваше саме вушко, щоб нічого не тисло або навпаки не висіло. Ідеальний варіант, на мій погляд, вага там щось трошки більше, ніж 5 грам у сережок, носибельні. Можна взяти і окремо ці прикраси, вони по 22 долари, або в комплекті, як вам забажається. Дівчата, і останнє, що вам хочу з приміркою показати, це комплекти з серцями, ось такими, зі Сваровські. Сьогодні буде три варіанти. Подивимось на вушці один, а вже більш детально роздивимось під лампою, бо тут цікаві кольори, треба їх детально дивитись. На вушці ідеально в сережки сидять. Так, і дивимось одразу ці Сваровські. Три, повторюсь, є варіанти. Перший колір такий фіолетово-блакитний. В житті більш ніжний, мені здається. Комплект родований, 5,36 вага сережок, англійська застібка, підвісочка. Гарно зі снейками буде виглядати.
Вартість комплекту 1200 гривень, 30 доларів. Дівчата, не розбиваю, тому що їх зараз дуже мало приходить і за кольором важко потім підібрати. Другий комплект ідентичний абсолютно. Колір тут такий бірюзово-зелений, дуже красивий, подекуди з такими лимонними відливами. Ціна така сама, 1200 гривень, 30 доларів. Дівчата, третій комплект, він у нас з оцінкою. Тут більша підвісочка, більший сам кристал. Сережки ідеальні, в підвісці є сколи на задній стороні. Дивіться, ось. І зараз десь ще був. Спробую знайти. Ага, ось він, ось, на обідку. На носку не впливає, а ціна знижена, вартість акційна комплекту 26 доларів. А колір кристалів дуже цікавий, він такий нейтральний, темно-темно-сірий, подекуди навіть чорний, а під певним освітленням на димчатий кварц схожий. Кому підходить, забирайте, дуже красивий. Тепер, дівчата, ось така класна модель гвіздків, вага 2,25, родовані, можна дитині, можна дорослому. Тут ключик і ось такий замочок на закрутках. Вартість всього 12 доларів. І, дівчата, були ще запити на ось такі гвіздки на кожен день. Є з рожевою серединкою і блакитною на даний момент, але бувають і інші. Що у нас тут також закруточки, вага грам 92. В діаметрі 7 мм, вартість 12 доларів. Ще, дівчата, по марказиту у мене є дві ось такі каблучки, минулого разу забула вам їх показати, з гранатами 16,5 і 19 розмір. Вага 3,1. Такі лаконічні квіточки. І чудова вартість всього 800 гривень, 20 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео, в першому закріпленому коментарі. Якщо є якісь питання, можете писати їх також в коментарях. Дякую всім за перегляд, гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!